Тривожна доба для волинських рятувальників. Лише за один день вони ліквідували одразу три пожежі в житлових будинках. Причини загоряння різні, але, на щастя, без серйозних наслідків. Відтак у селі Грудки Камінь-Каширського району горів будинок.
На місце пожежі було спрямовано рятувальників 8-ї державної пожежно-рятувальної частини та місцева пожежна охорона села Виверта. На гасіння вогнеборці подали один водяний ствол, локалізували пожежу о 7:23, ліквідували о 7:25. Потерпілих немає, ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Також червоний півень огорнув будинок у селі Дубове Ковельського району. Займання сталося через необережне поводження з вогнем. Під час інциденту травмувався власник будинку, який надихався димом, однак від госпіталізації відмовився. Ще одна пожежа трапилася у селі Коритниця Володимирського району.
На місце пожежі було скеровано рятувальників 15-го державного пожежно-рятувального поста селища Локачі та місцева пожежна охорона села Привітне. На гасіння вогнеборці подали один водяний ствол та використовували апарати на стисненому повітрі для роботи в непридатному для дихання середовищі. Пожежу локалізували о 18:13, ліквідували о 18:38. Ймовірна причина пожежі – недолік конструкції димаря. Потерпілих немає.